На превеликий жаль, та політика, яку зараз веде український уряд, призвела до цієї кризи, напевно, однієї з найстрашніших криз вугільній галузі загалом і кризи в енергетичній безпеці держави. І це на фоні того, що ми маємо агресію на сході України. І абсолютно мені незрозумілим є, я думаю, і більшості із вас, як можна годувати з одного боку агресора, а з іншого боку знищувати те, що могло би стати заслоном для приходу того агресора на нашу землю. Мені добре відомі проблеми вугільної галузі, хоча багато хто з вас знає, що, напевно, що я лікар за професією і навіть очолював Міністерство охорони здоров'я, тому що я народився в вугільному краю. На Львівщині, а на Сокальщині точніше, якщо брати, і на Червоноградщині, де розміщені усі шахти Західної України. І також зараз на виборах саме шахтарі делегували мене своїм представником у Верховну Раду України. І виконуючи ці обіцянки передвиборчі, які я давав, в тому числі і шахтарям, ми спільно з народними депутатами із усіх, я тут підкреслю, із усіх абсолютно фракцій, які є у Верховній Раді, із більшості, із опозиції, із позафракційних, сформували депутатське міжфракційне об'єднання «Захистимо вугільну галузь», в яке на сьогодні входять 25 народних депутатів. І дякуючи згуртованій роботі у Верховній Раді, дякуючи тому, що ми не спілкуємося тільки під час з'їздів, під час прес-конференцій чи під час круглих столів, а щоденно спілкуємося з профспілками, шахтарями, ми маємо деякі здобутки і дійшли до того, що станом на сьогодні 400 мільйонів, які уряд не бачив ще 3 місяці тому, і на наших засіданнях, в тому числі у міністра, говорили, яка може бути підтримка, <clears throat> яка може бути дотація вугільній галузі? Вона і так виживе. Або ми купимо десь в іншому місці електроенергію і вугілля. Призвело до того, що на сьогодні 400 мільйонів у нас є. Безумовно, цього достатньо тільки, щоб покрити перших 3 місяці. Питання, а що буде наступні 8 місяців, поки що відкрите. І я глибоко переконаний, що дружня злагоджена робота нашого міжфракційного депутатського об'єднання спільно із кожним із вас, спільно із профспілкою, спільно із керівниками, генеральними директорами всіх ДП, які керують вугільною галуззю, призведе до того, що ми заставимо через Верховну Раду виконувати, по-перше, коаліційну угоду, по-друге, заставимо виконувати ті рішення, які приймає Верховна Рада, і обов'язково буде виділені додаткові кошти на не тільки виплату заробітної плати, а обов'язково на розвиток вугільної галузі.
І одним із перших, що повинно найближчим часом за нашою ініціативи відбутися, це зустріч, ініційована профспілками і підтримана народними депутатами у президента, і в тому числі з розглядом на Раді національної безпеки і оборони про енергетичну безпеку України. Тому що такі непродумані дії уряду, які на сьогодні відбуваються, вони ведуть до повного знищення енергетики України, а це є абсолютно неприпустимим. Хотів би ще зупинитися на тому, що ми сьогодні чули від міністра палива і енергетики про те, що є план розвитку. Над цим планом розвитку працювали депутати, працювали профспілки, працював хтось. Так ось я хочу вас запевнити, що ми працювали тільки над одним єдиним спільним документом, над меморандумом, пане міністр, який було доручено вам затвердити ще 2 місяці тому. І цей меморандум до сьогоднішнього дня не то що не виконується, він навіть ще не підписаний усіма. Це ви, по суті, зірвали доручення прем'єр-міністра по виконанню виходу вугільної галузі із цієї кризи, в якій перебуває вона зараз на сьогодні. А щодо програми, жоден народний депутат її в очі не бачив до вчорашнього дня, поки ви її не презентували. Вважаю такі дії є абсолютно неприпустимими. І метод гасіння пожеж, які відбуваються сьогодні, це є також неприпустимим. Ви тут розказуєте про красиві цифри, що ціна на вугілля повинна бути така, то воно вигідно, невигідно, $25, потрібно 11 шахт закрити, а може і не закрити, спочатку вивчити. А ви запитали оцих людей, які працюють в цій галузі, їхню думку, що вони думають з цього питання, скільки можна далі практикувати ігнорування думкою людей. Я думаю, особливо після Революції Гідності, це є абсолютно неприпустимим. Ми будували і виходили для того, щоб знести ту владу, яка нас не слухала, і знесли на Майдані її, Богу дякувати, немає режиму, де не можна було слова сказати. Так побудували майже такий самий режим. Хіба це припустимо? Я думаю, що час ігнорування думки громадськості, час ігнорування думки профспілок, час ігнорування думки народних депутатів, час ігнорування думки кожного, кожного із вас закінчився. І потрібно з новими підходами йти до будування, в тому числі, і виходу із кризи вугільної галузі. І тільки після того, як ви отримаєте підтримку кожного із цих людей, тільки тоді можна говорити про наявність державної програми і державної стратегії. Це ж живі люди. Як можна цифрами говорити про те, що вони, може, отримують, а може не отримують заробітну плату?
Що буде з ними завтра? На це відповіді немає. Одна відповідь завжди, коли звертаєшся до Міністерства палива і енергетики. Закриття шахт – це не мої проблеми. Це проблеми Міністерства соціальної політики. Та це не може бути проблемою Міністерства окремої соціальної політики. В нас що, уряд не єдиний? Якщо він не єдиний, то, можливо, пора закінчувати з таким урядом, який не єдиний, який не веде державну політику. Безумовно, я не є прихильником радикальних дій, але так тривати довго не буде. Повірте мені, з моїм досвідом громадської роботи, з моїм досвідом політичної діяльності і з моїм досвідом діяльності під час теперішнього прем'єр-міністра і знаючи його ставлення, в тому числі і до нашого міністра, негативне, на превеликий жаль. І я думаю, що не тільки винуватий в тому сьогоднішній міністр, а винуватий в першу чергу прем'єр-міністр, який веде злочинну діяльність проти українського народу. Ігнорувати думкою шахтарів, ігнорувати думкою дітей, які вони виховують, ігнорувати думкою сімей, які вони утримують, балансами всілякими, красивими цифрами не вдасться нікому. І я переконаний, що всі народні депутати, які входять, і не тільки які входять в міжфракційне депутатське об'єднання, однозначно завжди були, є і будуть на боці свого народу, на боці вугільної галузі і на боці шахтарів, на боці кожного з вас. Дякую.
Дякую. <clears throat> Уважаемые делегаты, я хочу сейчас предоставить слово народному.